Що таке ХАЙМЕРС? Технічні характеристики М142 «ХАЙМЕРС»: вага 16,25 тонни, довжина 7 метрів, ширина 2,4 метра, висота 3,2 метра, екіпаж – 3 особи, калібр 227 мм, кількість ракет 6 на 227 мм. Або одна на MGM-140 ATACMS, темп стрільби 18 пострілів на хвилину. Ефективна дальність стрільби 32,70 км, ракети калібру 227 мм, до 300 км, MGM-140 ATACMS, до 499 км, Precision Strike Missile. Дальність руху 480 км, максимальна швидкість 85 км за годину. «ХАЙМЕРС» – це високомобільна система, призначена для ураження районів зосередження артилерійських систем, засобів протиповітряна оборона і вогневої підтримки, вантажного транспорту, бойових машин і бронетранспортерів, а також для надання вогневої підтримки своїм підрозділам. Вона може вести вогонь керованими і некерованими ракетами. При цьому на п'ятитонній вантажівці у першій версії «ХАЙМЕРС» розміщувалось 6 тактичних ракет або одна оперативна ракета «ATACMS М140». Тому підтвердження – новий ряд ракетного арсеналу, який може застосовувати «ХАЙМЕРС». На малюнках вказані дальності ракет, що можуть стартувати з єдиної універсальної колісної платформи. На одному шасі різні типи ракет з дальністю від 70 до 500 кілометрів. Останнім часом компанія Lockheed Martin поставила корпусу морської піхоти Сполучених Штатів Америки і іноземним замовникам 26 багатоцільових ракетних пускових установок «ХАЙМЕРС». Взагалі «ХАЙМЕРС МЛРС» дуже вдала і практична система, що легко модернізується під нові умови. З самого початку створення у 1982 році вона продемонструвала низку ноу-хау. Це, зокрема, запуск ракет з одноразових герметичних транспортно-пускових контейнерів, виготовлених зі скловолокна, і вбудований пристрій перезарядження, ТПК з ракетами можуть бути заряджені просто з ґрунту. Найпотужніший зразок у арсеналі «ХАЙМЕРС» – перспективна оперативно-тактична ракета Precision Strike Missile – PrSM. Програма Precision Strike Missile – PrSM реалізується армією Сполучених Штатів Америки з 2017 року.
Мета програми – створення високоточної оперативно-тактичної ракети нового покоління для заміни існуючого сімейства американських оперативно-тактичних ракет Lockheed Martin MGM-140 ATACMS. Заявлена дальність – від 60 до 499 кілометрів. У перспективі дальність боєприпасу збільшать. Як і ATACMS. Ракета PRSM повинна запускатися зі стандартних пускових установок американських ракетних систем М270А1 MLRS і М142 HIMARS. Але, на відміну від ATACMS, на пусковій установці М270А1 MLRS повинні розміщуватися 4 ракети PRSM замість двох ATACMS, а на пусковій установці М142 HIMARS – дві ракети PRSM замість однієї ATACMS. Ця нова зброя є частиною зусиль армії Сполучених Штатів Америки щодо підтримки ВПС і ВМС Сполучених Штатів Америки у багатьох операціях. На озброєння ракета повинна надійти у 2023 році. А перше оновлення – здатність відстежувати і знищувати рухомі цілі в залежності від їх радіовипромінювання, ракету отримають у 2025 році. Для цього буде розроблено нову головку самонаведення. На Європейському театрі військових дій ракета Precision Strike Missile класу «Земля-Земля» стане вбивцею російських систем протиповітряної оборони, наприклад, С-400 «Тріумф» або комплексів «Іскандер», а в Тихому океані її ціллю стануть китайські бойові кораблі, вважають військові оглядачі. У проєкті військового бюджету Сполучених Штатів Америки на 2021 фінансовий рік міститься запит на виділення 1 мільярда доларів на закупівлю для американської армії відразу 1018 перспективних оперативно-тактичних ракет за програмою Precision Strike Missile.